Друзья, подписчики, всем привет! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзья, приїхав на поле показати вам участок, де посіяний у нас соняшник, два гібриди. Зробили порівняння імпортний і український. Український соняшник від компанії Elita Select Saxon і компанія PIONEER 130. От такий соняшник, це Pioneer, друзі, стоїть зараз. Бачите, як сонце жаре, аж листочки вялі. Це зараз у нас 12 година дня, а вже сонечко дає. Бджілки гудять, працюють, як кажуть. Соняшник такий гарненький, це края тут Піонера. І зараз підемо, друзі, я покажу вам саксончика і покажу Піонера вдалі. Не тільки з краю, висота його, друзі, в середньому весь, ну, мені 1,80 м, і він вище за мене, друзі. Так що я думаю, що ви зрозуміли, що він високий. Так, отак от. Це Піонер. Дивіться, цвітіння соняшника Піонера 130-го. Кошики дебелі вже місцями, друзі. Хоч і густий, але кошики стовбур, бачите? Ми сіяли густо, скажімо, дощики тут балують, вони проходять, скажімо, раз у неділю минуток по 5 моросить. Він, да, земля нічого, але листочки п'ють, так що я думаю, що буде тут все дуже файно. Тут попередник соняшник. Головне, що соняшник тут попередник, але тільки, друзі, по оранці. Так що тут стоїть ліс, реальний ліс. І страшно, звісно, ходити, но заходимо, друзі. Отак, оце ось повністю Піонер. А це вже, друзі, ось заходжу. Це саксончик стоїть. Так, що хочу сказати одразу. Саксончик трішки нижчий. По бутончикам поки що менші. Ну як поки що? Вони тільки починають цвісти. Бачите, Піонер он увесь цвіте ідеально один в один. Там видно, де Піонер, а саксончик тільки починає все. Бутосики менші його поки що. Отак він виходить. Будемо ждати, як буде більші, покажу все, як є. Не переживайте. Ось, бачите, де раніше, як то кажуть, соняшник вискочив, що первіший пішов. Уже отакі бутоси. Це соняшник від компанії Elita Select Saxon. Темний увесь, друзі, стоїть. Гарненький. Питань нема. Ну тут також він почти в мій ріст, ну трішки нижче, друзі. Бачите, Піонер вищий, Саксон нижче по росту. Ну, Саксон у мене і в тому році був нижче, він не дуже високий був.
Так що коментуємо, друзі. Як вам соняшник від компанії Elita Select Саксончик, PIONEER 130. Так що, я думаю, небагато ютуберів, які викладають вам, показують отак. Усі показують вам отакезні шляпи і кажуть, ото соняшник. А я вам показую все по факту. Так що, ну гарний, друзі. Тут соняшник, звісно, я думаю, буде нормально. На завтра стоїть дощик, якщо він ще покапає трішки, я думаю, буде взагалі класно. Ну, бачите, ще день-два, і ось дивіться, він уже на виході. Я думаю, 2-3 деньочка і весь соняшник зацвіте повним ходом. Ну, PIONEER 130 раніше зацвів, друзі. PIONEER 130 весь зацвів. Я би сказав, майже 100% PIONEER зацвів. Так що такі, друзі, справи. Підписочка на YouTube канал Шалений тракторист. Дивіться відосики, коментуйте. Дякую за увагу, гарного дня, гарного настрою вам.